Відповідаю на питання наших підписників. Якщо б ви це саме розповіли без складних незрозумілих назв, а більш людяно, бо я то це розумію, а чоловік навіть з третього слова вже в прострацію впаде. А саме чоловіків це і стосується, бо це вони вважають нас, жінок, меркантильними і що ми багато чого хочемо. Але те, що на наші бажання і приходить до них енергія, не розуміють. Ну, дійсно, як це сказати простими словами, кабалісти кажуть, що чоловік – це половина тіла. Ось таке просте слово, такий простий вислів. Просто половина тіла. Тіло мається на увазі бажання, тобто енергетична сутність людини. Тож, якщо у чоловіка немає необхідної підтримки з боку жінки, підтримки у вигляді бажань, мотивації, у вигляді прагнень, то чоловік є тільки половиною свого потенціалу, того, що він міг би зробити. А ось коли з'являється в нього вже необхідний цей стимул, ця необхідна мотивація, сила, то він дійсно тоді може зробити набагато більше. І це стосується як і духовного, так це стосується і матеріального. До речі, є багато досліджень, де чоловіки, які мають дружину, які одружені, які мають родину, заробляють в середньому на півтора чи навіть десь два рази більше, ніж чоловіки, які не мають дружину.